Всім привіт! З вами Резолюта, і сьогодні ми тестуємо новий французький танк AMX-30 прототип. Пушка в нас така ж сама, як на AMX-30B. Правда, трошки більший розброс і довше зводиться. Вот. Але пробиваємо так само, як і десятка. І альфа точно така сама. Ну що ж, почнемо. Карта Маліновка. І ми, як називається, ми в самій, в самій, в самій жопі. Бій 10 рівня. Ой, важко буде важко. 4 арти. Так, тут треба не світитися. Це просто капець, 4 арти. Так, ну що, я їду на свою улюблену позицію. Заодно і перевіримо нашу маскировку. В цьому бою я не буду придумувати велосипед, я не буду десь кудись далеко їхати. Так як танк у нас броні немає, 80 мм в лобі. Ну, від башні можливо якісь рикошети, але дуже-дуже-дуже мало ймовірно. Так. Я встану сюди. І попробуємо не злятися на цій позиції. Якщо в нас то вийде. Опачик. Тапок Б. Зводимося. І... Бабух! Готов. Круто. Ти чого сюди приїхав? От, дивіться, AMX-30 прототип і AMX-30B. Не сильно один від одного відрізняються. Опачик, ФВшка. ФВшка, ФВшка, ФВшулечка. На тобі плюшечку. Блін, без лампочки важко грати, я не знаю, чи я засвітився. ФВшечка сховалася, бо чатіка не видно.
О, виїжджай, дайте світло, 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 підсвітіть, підсвітіть. На! О, красиво, красиво, красиво. Ну що, доберуть чи мені її добирати? Так. ФВшка. В ангар. Уничтожен. Так, давайте по горці постріляємо. Нас там бачить, нас не бачить. Ой, попали в гуслю. Давайте чуть нижче станемо. Опачик. От і наша точність. Так, втекла. Втекла. Танчика втекла. О, вафелька, вафелька, вафелька і вафелька. Вафелька, вафелька. Пробитие. Фугасик. Фугасик. Блін, не видно вафельки. Давайте зараз бочину комусь фугасика. 62, 114, да, то не 62, то 114, блін, башня відтанкує. Фігня, коротше, фугасик. Вафля просто не світилася, так що фугасиком не вийшло, не вийшло, не вийшло фугасиком. Так, бачатик не видно, 95-го не видно. Так, AMX-30B, ну, в принципі, нам вже звідси можна з'їжджати. Підбиратися поближче. Наші вже горку продавили і AMX, AMX, AMX не бачу. Не бачу нашого старшого брата. Опачик, СТшка. Ну чого ти за камінцем стоїш? На! Єсть пробиття. Бачите, як швидко снаряд летить, блін, це просто бомба. Бачат, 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 бачат. Помагаємо, помагаємо нашому старшому братові. Не встигли ми помогти. Ну, перезаряджайся. Да, давай, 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 давай. Давай, є пробиття. Так, ще одну плюшечку йому, ще одну плюшечку. Красавчик. Так, по нам вже ми засвітилися, по нам вже кидає арта. Треба тікати звідси. Воу, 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 бачат, бачат, успокойся. Так, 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 так. Ага, да, тикаєш хевік, блін, де ти хевік? Хевік якийсь в попочці стоїть там. Тут наша вафля. Він мені каже, їдь. Ну, ми зараз впадемо от сюди.
ФВшка, ФВшка, тікаємо, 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 не повертайся на мене, не треба, не треба. Не-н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 е, красавчик, не-не-не-не-не. Так, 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 так. Давай, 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 підсосем, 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 підсосем. Ох ти ж, блядь! Арта! Арта! Арта. А, то було боляче. Бачите, бачите, що означає нема броні. Так, я вже навіть боюся десь далі їхати, але хочеться воїна. Хочеться воїна, але мене може арта шотнути. Ага, тупіться, бляді, тупіться. Тупись, тупись, бо я зараз приїду. Ну, я певно, що не встигну. Давайте на ходу. Попали. Круто, круто, круто. Ну, ось такий цікавий бій у нас на AMX-30. Правда, не сильно він такий динамічний. Опачік, дивіться. Перший бій. Перший бій. І ми... О, якийсь ЛБЗ виконали. Фігня. І в нас танкіст снайпер. Круто. Основной калібр. Куча медалек. І перша класність. Перший бій на танку. Офігеть. Що ми настріляли? Ми настріляли... Це альфа! Ми настріляли 4600. 4600. Наш старший брат менше настріляв. Хевік. Дно. Так, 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 так. Робимо скріни, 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 скріни. Потім добавимо їх, добавимо, добавимо, добавимо. Так, урон нанесений з вашої помощі 600. Маленько, маленько. Так, ну і все. Да. Є. Так, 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 так. Ну що ж, тепер давайте. Ну, танчик мені сподобався. Крутий, крутий, крутий танчик.